Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ 40. Справдження надії. Частина 2.
Незабаром на сході з'являться невеличка темна хмаринка, величиною в половину людської долоні. Вона оточує Спасителя і на відстані здається темною. Народ Божий знає, що це ознака появи Сина Людського. В урочистій тиші вони уважно спостерігають за тим, як вона наближається до землі, роблячись все світлішою і прекраснішою, поки нарешті не перетвориться на велику білу хмару, в основі якої слава подібна до вогню, і над нею райдуга заповіту. Ісус гряде як могутній переможець. Тепер Він прийде не як страдник, щоб випити гірку чашу ганьби і страждання, але як переможець на небі й на землі, щоб судити живих і мертвих. Він вірний і праведний, який справедливо судить і воює, а війська небесні йшли слідом за ним. Записано у книзі Об'явлення 19 розділі 11 і 14 вірші. Його супроводжує сила селенних святих ангелів, які співають небесні гімни. Здається, усе небо заповнене сяючими істотами. Це десятки тисяч і тисячі тисяч.
Людське перо не в змозі описати цю сцену. Розум смертної людини не може збагнути цієї величі та краси. Велич його вкрила небо, і слава його стала повна земля. А сяйво було наче сонячне світло. Книга пророка Авакума, 3 розділ, 3 та 4 вірші. У міру наближення цієї живої хмарини кожне око бачить князя життя. Терновий вінець більше не спотворює його святе чоло. Його прикрашає діадема слави. Сяйво від його обличчя яскравіше за сяйво полуденного сонця, і він має на шаті й на стегнах своїх написане ім'я – Цар над царями і Господь над панами. Книга Об'явлення, 19 розділ, 16 вірш.
У його присутності обличчя всіх поблідли, і почуття безмежного страху та розпачу огортає тих, хто зневажає милість Божу. Серце мліє, коліна трясуться, і обличчя у всіх потемніли. Праведні, тремтячи, запитують, хто може встояти? Змовкає спів ангелів і наступає страхітлива тиша. Потім чути голос Ісуса: «Досить для тебе благодаті моєї». Обличчя праведних світлішають, і серце кожного сповнюється радістю. Ангели беруть на тон вище і продовжують співати, наближаючись до землі.
Цар царів сходить на хмарі, оточеній палаючим вогнем. Небеса згортаються, як сувій. Земля тремтить перед ним, і кожна гора, і кожен острів порушилися зі своїх місць.
Бог наш прийде і не буде мовчати, перед ним огонь пожираючий, кругом нього сильна буря. Кличе він небо і землю на суд народу свого. Псалом 50, 3 та 4 вірш. І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожний вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто може встояти? Книга Об'явлення, 6 розділ з 15 по 17 вірш.
Усякі насмішки припиняються, неправдомовні вуста змовкають. Брязкіт зброї, військові крики та поплямлена кров'ю одіж – усього цього вже немає. Записано у книзі пророка Ісаї, 9 розділі, 4 вірші. Чути лише молитви, голосіння та плач. З уст, які ще недавно глузували, зривається вигук. Настав великий день гніву, і хто може встояти? Нечестиві благають, щоб гори та скелі покрили їх, аби тільки не бачити лиця того, ким вони знехтували.
Їм знайомий цей голос, його чують навіть мертві. Як часто із сумом та ніжністю він кликав їх до покаяння. Скільки разів вони чули його у зворушливих благаннях свого друга і викупителя. Тих, що відкинули його благодать, ніхто не може засудити з такою силою і справедливістю, як цей голос, що стільки часу їх закликав. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати? Книга пророка Єзекіїля, 33 розділ, 11 вірш. О, якби це був для них незнайомий голос! Бо кликав я, і ви відмовились, простягав руку свою, та ніхто не прислухався. І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Книга Приповістей, 1 розділ, 24 та 25 вірш. Цей голос пробуджує в них спогади, які вони з радістю стерли б з пам'яті, знехтувані перестороги і заклики, невикористані переваги.
Христа бачать і ті, які знущалися над його стражданнями. З хвилюванням і страхом вони пригадують слова страждальця, урочисто сказані ним у відповідь на закляття первосвященника. Відтепер ви побачите людського сина, що сидітиме праворуч сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме. Євангелія від Матфія, 26 розділ, 64 вірш. Тепер вони бачать його у славі. Їм доведеться побачити його, коли він сидітиме по правиці в Бога.
Тут також і ті, котрі заперечували його божественність, коли він називав себе Сином Божим. Тепер вони мовчать. Тут і зухвалий Ірод, що насміхався над царським титулом Ісуса і дав наказ своїм воїнам коронувати його на посміх. Тут стоять і ті, чиї нечестиві руки одягнули його в багряницю, поклали на його святе чоло терновий вінок і, вклавши в його покірну руку тростину, кланялися йому, виявляючи богозневагу.
Люди, що били князя життя і плювали в його лице, тепер відвертаються від його всепроникаючого погляду і хотіли б втекти, щоб тільки сховатися від осяйної слави його присутності. Ті, що забивали цвяхи в його руки й ноги, воїн, що проколов йому бік, тепер із жахом і соромом дивляться на сліди, що залишилися на його тілі.
Зі страхітливою виразністю священики і старійшини пригадують події, які відбувалися на Голгофі. Зі страхітливою виразністю священики і старійшини пригадують події, які відбулися на Голгофі. Тремтячи від страху, вони пригадують, як, киваючи головами, вигукували із сатанинською зловтіхою. Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його визволить, якщо він угодний йому. Записано у книзі Євангелія від Матфія, 27 розділі, 42 по 43 вірші.
Вони виразно пригадують притчу Спасителя про виноградарів, які відмовилися віддати господареві плоди виноградника, познущалися з його слуг і вбили його сина. Вони пригадують також вирок, котрий самі оголосили. Господар виноградника злочинців погубить жорстоко. У злочині й покаранні цих невірних людей священники і старійшини бачать самих себе і ту долю, яка справедливо чекає на них. У страхітливій смертельній агонії чути крик, повний відчаю і муки. Він син Божий, він воістину Месія. І цей крик за своєю силою перевершує крики, що лунали колись на вулицях Єрусалима. Розіпни його, розіпни його. Вони хочуть текти від лиця царя царів та даремно шукають сховище в глибоких печерах, котрі утворилися в землі під натиском лютої стихії.
У житті всіх, які відкидають істину, трапляються моменти, коли їхнє сумління пробуджується, коли пам'ять болісно нагадує про власне лицемірство, а душа мучиться і страждає. Та хіба можна порівняти їх з муками сумління, котрі вони відчуватимуть у той день, коли прийде на них страх, немов вихор, і привалиться нещастя, мов буря? Записано у книзі Приповістей, першому розділі, 27 вірші. Ті, хто не вагаючись знайшов Христа і його вірний народ, тепер бачать славу, яка спочиває на них. Серед жахливого крику беззаконників вони чують радісні вигуки святих. Ось Він, наш Бог, на нього ми надіялися, і Він спас нас. Книга пророка Ісаї, 25 розділ, 9 вірш.
Серед спалахів блискавиць, гуркоту громів та хитання землі голос Сина Божого викликає святих, що сплять у поросі земному.
Він дивиться на могили праведних і, звівши руки, гучним голосом промовляє: «Прокидайтеся, прокидайтеся, пробудіться, ви, що спите в поросі, вставайте!» На всіх широтах землі мертві почують його голос і, почувши, оживуть. Земля здригнеться від кроків великої армії воскреслих з усякого племені і язика, і народу, і люду. Вони виходять з полону смерті, зодягнені в безсмертну славу, з вигуками: «Смерте, де в тебе жало? Могило, де в тебе перемога?» Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 55 вірш. Голоси живих праведників і воскреслих святих зливаються в тривалих, радісних і переможних вигуках.
Усі виходять з могил, маючи ту саму будову тіла та риси, що й до смерті. Серед воскреслих – Адам, який вирізняється своїм високим зростом і величною поставою. Він тільки трохи поступається перед Сином Божим. Адам разюче відрізняється від людей наступних поколінь. Вже навіть у цьому стає помітним виродження людського роду. Та всі воскреслі мають силу та свіжість, притаманні вічній молодості. На початку людина була створена за подобою Божою, не тільки характером, а й зовнішніми рисами. Гріх спотворив, майже знищив божественний образ в людині. Та Христос прийшов, щоб повернути втрачене. Він перемінить наше нікчемне тіло на подобу свого славного тіла.
Смертне, тлінне тіло, позбавлене привабливості та опоганене гріхом, стане ідеальним, красивим. Усі хвороби та фізичні вади залишаться в могилі. Викуплені знову отримають доступ до дерева життя в давно втраченому Едемі і будуть зростати в міру повного зросту, яким володіло людство у всій славі на початку. Останні сліди прокляття, спричинені гріхом, будуть усунуті, і вірні Христові постануть в красі Господа нашого Бога, розумом, душею і тілом віддзеркалюючи досконалий образ свого Господа. О, чудове викуплення! Як багато про нього було сказано, як довго і з яким нетерпінням на нього чекали, якого ніколи не могли збагнути.
Живі праведні зміняться у хвилину, у миг ока. Вони були прославлені в ту мить, коли пролунав голос Божий, а тепер, ставши безсмертними, разом з воскреслими святими підіймаються назустріч Господові на повітрі. Ангели зберуть його виноградник від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Святі ангели принесуть матерям їхніх малих діток. Друзі, давно розлучені смертю, зустрінуться, щоб більше ніколи не розлучатися, і з радісним співом усі разом піднімаються до Божого міста.
З кожного боку хмаряної колісниці є крила, а під ними живі колеса. І коли колісниця рухається вгору, колеса вигукують «Свят», і крила, рухаючись, також проголошують «Свят». А ангельський кортеж підхоплює «Свят, свят, свят Господь Бог Саваот». Коли колісниця наближається до Нового Єрусалима, викуплені вигукують «Алілуя!».
Перед входом до Божого міста Спаситель вручає своїм послідовникам емблеми перемоги і зодягає відзнаки, що вказують на приналежність до царського роду. Блискучі ряди шикуються, утворивши квадрат, всередині якого височить постать їхнього царя, який перевищує своєю величчю ангелів і святих, обличчя якого сяє невимовною любов'ю. Погляди незліченного сонму спрямовані до нього. Усі очі споглядають славу того, образ якого був змінений, ніби й не був він людиною, і вигляд його, ніби й не був він сином людським. Ісус сам своєю правою рукою кладе на голови переможців вінці слави. Для кожного викупленого є приготований вінець, на якому написане його нове ім'я, а також слова «Святиня Господня».
Кінець другої частини.